We miss us themselves once they want to work.
За рахунок погодних умов на даний час противник взагалі ніяких активних дій не проводить, намагається маскуватися, щоб зменшувати своє переміщення.
На снігу видно дорожки, тропи, якими здійснюється постачання, підвоз провізії, боєприпасів. Так само в нічний час доби більше видно з тепловізорів, теплові силуети, так само з дронів.
Не потрібно ніколи недооцінювати противника. А зараз на даний час зайшла регулярна армія Російської Федерації, відповідно, діють грамотно, то зараз вивчають наш передній край, починають вникати в обстановку. В основному проводять тільки контрбатарейну боротьбу. Відповідно, ми працюємо, проводимо постійну аеророзвідку, наносимо вогневе ураження підрозділам артилерії. На превеликий жаль, що стосується втрат обидві сторони, відповідно, і наші підрозділи зазнають втрат. Але ми намагаємось, відповідно, застосовувати більшу кількість вогневих засобів для того, щоб наносити більше ураження противнику та ворогу.